Це була погода в Україні. З вами була я, Габріела Масанга. Бажаю вам гарного настрою і побачимось у наступному випуску.
Ніжна та витончена жінка, турботлива мати та відома ведуча погоди в Україні Габріела Масанга завжди привертає захопливі погляди. Її надзвичайна краса зачаровує та закохує. Але ж скільки праці та зусиль щодня ховається за цією посмішкою.
Мене звати Габріела Масанга, я телеведуча. Вже більше десяти років працюю на телебаченні. Моє життя щодня пов'язане зі зйомками. Я веду дві програми – «Погоду» та авторський проєкт «Мамина школа». Ще я знімаюсь у кіно та проводжу святкові заходи. Мені подобається моя робота. Я постійно спілкуюся з людьми і маю завжди добре виглядати. Тому сон для мене є дуже важливим. Мій день дуже активний. Я прокидаюся о сьомій ранку, роблю синові сніданок і п'ю свою улюблену каву. Потім відвожу його до школи. Тричі на тиждень я займаюся з тренером в спортзалі. Потім я їду на роботу, і тут розпочинається мій шалений робочий день. Це зйомки, інтерв'ю, фотосесії. Моя робота від мене вимагає завжди бути у гарному настрої, бадьорою та енергійною. Адже всі недоліки поганого сну відображаються на моєму обличчі. Тому, коли я придбала собі матрас Dormeo, я почуваюся відпочилою і сповненою сил щодня.
Ми певні, що кожному з нас хочеться бути завжди у формі, усміхненим та гарним. Зараз, в сучасному світі постійних навантажень, як фізичних, так і розумових, за умов стресових ситуацій та щоденного напруження, найкращим способом відпочинку залишається традиційний сон. Саме він дає нам рушійні сили на завтрашній день. Якщо ви хочете забезпечити собі дійсно здоровий та міцний нічний відпочинок, перш за все потурбуйтесь про ваше спальне місце, яке безумовно має бути зручним. Від нього залежить, отримаєте ви якісне відновлення чи прокинетесь без сил та бажання щось робити. Подумайте про своє самопочуття вранці та впродовж дня і не жалкуйте коштів на справжній комфорт.
Якою б я стомленою не була, я знаю, що вдома на мене чекає відпочинок. На матраці Dormeo я отримую розслаблення всього тіла і, до речі, душі. Адже у здоровому тілі здоровий дух. Так як я мама, для мене дуже важливо, що матрас є гіпоалергенний, а також що я його отримала у вакуумній упаковці. Він дуже м'який та приємний на дотик. Ще мені сподобалося, що матрас Dormeo Siena не сповзає з мого старого матрасу. Я вночі дуже багато кручуся, і коли вранці прокидаюся, матрас лежить на своєму місці. Нещодавно у Тимофія було день народження, і коли дорослі сиділи у вітальні, діти пішли бавитися до спальні. Коли я зайшла і побачила, що вони стрибають на ліжку, Я була здивована від того, що матрас Dormeo не злетів з нього. І це просто диво.
З чого ж виготовлено додатковий матрац Сієна? Основа матрацу – це піна Екоцел та піна з пам'яттю, які реагують на ваші положення та температуру і в результаті пристосовуються до кожного контуру вашого тіла. Як саме? У тих місцях, де тіло найщільніше прилягає до матрацу, температура матеріалу підвищується і він стає більш м'який. І навпаки, у тих місцях, де тіло прилягає до поверхні мінімально, температура не змінюється, залишаючи матеріал достатньо щільним, що в свою чергу забезпечує ідеальне положення тіла на матраці. Ви отримуєте чудову підтримку та правильне положення тіла, навіть якщо ваш диван вже зовсім старий, або ж якщо ваше ліжко має занадто м'яку або жорстку поверхню. З додатковим матрацом Сієна старий диван або ліжко отримають друге життя, а ви отримаєте міцний сон за доступну ціну.
Раніше у мене дуже часто боліла спина. Я не могла зрозуміти від чого. Чи то від високих підборів, чи то від втомленості за день. Я навіть була звернулася до масажиста, але все одно через деякий час у мене знову боліла спина. Я дуже часто вночі прокидалася від болі. Але коли мені колега порадила придбати матрас Dormeo, я просто була здивована, і це дійсно результат. Через деякий час я забула, що таке біль у спині. Я перестала вночі прокидатися, і мій сон став набагато міцніший. Я стала бадьорішою та енергійною. Я багато чула про матрас Dormeo, але все не наважувалась його собі придбати. Так як вважала, що маю також непоганий матрас. Я бачила рекламу по телебаченню, на бікбордах, але остаточно вирішила його собі придбати після того, як моя колега мене переконала.
Ви маєте занадто жорсткий або м'який матрац, або ж диван, який не забезпечує вам достатнього комфорту під час сну, і вранці почуваєтесь розбитим та стомленим, покращіть свій сон за допомогою додаткового матрацу Сієна. Ніжний, повітряний, легкий матрац Сієна від Dormeo забезпечить вам повноцінне зручне спальне місце і перетворить незручні поверхні на рівні з ортопедичними властивостями та з підтримкою тіла у правильному положенні. І що головне, все це за доступною ціною.
Шукайте нашу продукцію у фірмових магазинах «Топшоп».
Телефонуйте за номером, вказаним на екрані, та замовляйте додатковий матрац Сієна зі знижкою п'ятдесят відсотків або шукайте акційні матраци в мережах Новус та Епіцентр. Здоровий сон – запорука гарного вигляду. Відпочивайте із задоволенням разом з Dormeo.
Тимофій ходить до першого класу. Більше часу він проводить в школі за партою і велике навантаження отримує на свою спину, тому що він носить ще рюкзак з книжками.
Тому я вирішила виправити цю ситуацію, придбавши матрас Dormeo. Зараз у Тимофія тимчасовий диван, який розкладається, тому я вирішила йому придбати матрац Dormeo, який є ортопедичний, а також гіпоалергенний, що для мене, як для мами, дуже важливо. Тобі подобається спати на твоєму новому матраці Dormeo?
Да.
Чим?
Тим, що він м'який.
Додатковий матрац Сієна від Dormeo можна сміливо рекомендувати людям, які схильні до алергії, адже матрац гіпоалергенний та має додатковий захист, спеціальне покриття Clean Effect, що перешкоджає появі пилових кліщів і бактерій. Свіжість та чистота спального місця – це ще одна перевага Сієни. До того ж, ви купуєте матрац у вакуумній упаковці, і по дорозі від виробництва до вашої оселі матрац захищений від будь-якого зовнішнього середовища. Ви будете першою людиною, яка до нього доторкнеться.
Коли матрас привезли, ми його дістали з вакуумної упаковки, що мені також дуже сподобалося. Ми його поклали на ліжко, щоб він трішки набух і придав своєї форми. Матрас дуже приємний на дотик, а також з іншої сторони має сіточку, це означає те, що матрас провітрюється. Додатковий матрац Сієна вирівняв поверхню нашого дивану, на якому спить Тимофій. Тепер сон Тимофія є не лише міцним, але й здоровим.
Спеціальна система AirX по боках наматрацника сприяє оптимальній циркуляції повітря, весь час підтримуючи поверхню для сну свіжою та сухою. В додатковому матраці Dormeo Siena все продумано до найдрібніших деталей. Тож такий матрац підійде людям будь-якого віку, навіть дітлахам. А усім відомо, що вже змалечку потрібно слідкувати за правильною поставою дитини. І спальне місце тут відіграє достатньо важливу роль.
Після того, як Тимофій почав спати на матраці Dormeo, я помітила, що вранці в нас немає проблем збирання до школи. Він став активніший, бадьоріший і став більш зібраніший.
Яким би шаленим не було наше життя, кожному з нас потрібен здоровий сон. Сучасний темп вимагає безліч енергії та зусиль. Тож відпочивайте правильно, із задоволенням та комфортом, як це робить Габріела Масанга. Секрет неперевершеної зовнішності Габріели – це дійсно здоровий сон. Маючи неймовірний графік щодня, Габріела встигає працювати на різноманітних проектах, брати участь у великій кількості заходів, бути турботливою мамою та автором передачі «Мамина школа». І, звісно, улюбленою ведучою погоди. Dormeo дарує Габріелі та усім українцям сили, наснаги та міцний сон щоночі.
Як власниця матрацу Dormeo, я можу сказати, що це дійсно європейська якість. З Dormeo прокиньтесь відпочивши.
Шукайте нашу продукцію у фірмових магазинах «Топшоп».
Телефонуйте за номером, вказаним на екрані, та замовляйте додатковий матрац Сієна зі знижкою п'ятдесят відсотків або шукайте акційні матраци в мережах Новус та Епіцентр. Здоровий сон – запорука гарного вигляду. Відпочивайте із задоволенням разом з Dormeo.